Вона підкорила Америку своїм голосом, а тепер повертається в Україну. Історія Квітки Цісик вперше на великому екрані. Вона співала для Діснея, Форд і Coca-Cola. Її голос знав кожен американець, навіть не підозрюючи, що це українка. Квітка Цісик зробила кар'єру в найпрестижнішій музичній індустрії світу, отримувала номінацію на Grammy, але всі свої гонорари вкладала у запис українських пісень. А тепер її історія вперше оживе на великому екрані. Біографічний мюзикл «Квітка, я йду до тебе» готують в Україні ще з 2019 року. У стрічці ексклюзивні архіви родини, кадри з Нью-Йорка, інтерв'ю з чоловіком Квітки та її сестрою. І вперше пролунають фрагменти її незавершеного альбому з колисковими. У фільмі відповідь на головне запитання: чому Квітка так і не приїхала в Україну? Прем'єра до кінця 2025 року. Це не просто фільм, це повернення голосу, який належав нам, навіть якщо ми цього не знали.